Сьогодні ми проводимо захід. Це змагання атакуючих псів за сценаріями, наближеними до реальних умов використання штурмових та поліцейських собак. Собаки у нас сьогодні відпрацьовують у темному приміщенні статичних порушників, що дуже складно для собак. Цей захід ми проводимо з метою перевірки робочих якостей службових собак, які працюють в штурмовому напрямку. Ми запросили незалежних експертів з різних міст України. Суддя у нас з Житомиру дуже відома в кінології людина. Фігуранти у нас Києва, Кривого Рога та Харкова. Це спеціалісти своєї справи, та ми дуже раді були зустрічати їх в гостях. Сьогодні товариство Червоного Христа разом з загином К9 проводили курси з надання першої допомоги. Також ми зараз тут присутні для того, щоб, якщо щось трапиться, надати першу допомогу. ми надаємо знання, які рятують життя людей. Ми завжди поруч.